Херсонес Таврійський став об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, однак, як і більшість музеїв, що фінансуються державою, продовжує жити у борг. Про те, що з набуттям ще одного поважного статусу у матеріальному плані для національного заповідника мало що змінилося, хіба що обов'язків побільшало, журналістам розповіли на прес-конференції, що була присвячена підсумкам роботи за дев'ять місяців поточного року.
Ще півтора місяця тому нескінченним був потік бажаючих потрапити до Севастопольського музею під відкритим небом та пізнати таємниці минулого. А зараз рідкий гість турбує святу Херсонеську землю. Для науковців заповідника настав час для зосередження на своїх дослідженнях. Однак набагато легше було б це робити, якщо б вони не мали думати про те, як сплатити за електроенергію та де дістати папір. Не говорячи вже про те, як зберегти свої дорогоцінні фонди. Вже два роки в нашій країні музейні об'єкти фінансуються за залишковим принципом. Щоб підігріти цікавість севастопольців до заповідника, осінньо-зимовий період, з середини жовтня тут запрацювали нові умови відвідання.
С пятнадцатого октября по первое апреля экскурсионное обслуживание школьников Севастополя будет составлять не двадцать пять гривен, а десять. А стоимость экскурсионного обслуживания для студентов не тридцать гривен, а пятнадцать. Кроме того, каждую неделю в среду школьники и студенты могут посетить городище, залы заповедника бесплатно, но это без экскурсионного обслуживания. А пенсионеры нашего города в пятницу тоже может, могут посетить Херсонес. Кроме того, в каждое последнее воскресенье месяца мы рады будем видеть на территории Херсонеса всех жителей Севастополя.
Щодо підсумків дев'ятимісячної роботи заповідника, то севастопольській перлині дійсно є чим похвалитися. За цей період Херсонес відвідали більше трьохсот тридцяти п'яти тисяч людей, проведено більше трьох з половиною тисяч екскурсій, двадцять днів відкритих дверей, сто вісім лекцій, шістдесят виставок та шістдесят масових заходів та свят, в тому числі для дітей та людей похилого віку. Античний театр п'ятдесят вісім разів запрошував відвідувачів на свої вистави. Однак слід розуміти, що Херсонес Таврійський – це не тільки майданчик для проведення культурно-просвітницьких заходів. Це насправді плідний діалог культури та науки.
Музей ведет активную научную деятельность, заповедник ведет. И эта деятельность началась, наверное, может быть, раньше, чем просветительская для заповедника, с момента раскопок. Наша основная деятельность – это, конечно, научно-археологические и охранные исследования, которые ведутся не только на территории городища в сорок гектар, но и ведутся во всей той округе, которая располагается не только вокруг Херсонеса, но и за пределами даже Сапунгорских высот. У нас научный год не закончился, если экскурсионный сезон, может быть, сходит на нет, то научный год Обычно после окончания раскопок еще действует очень активно. Некоторый период продолжается написание отчетов, поездки на конференции, потому что появляется время у исследователей, заканчиваются какие-то свои научные работы, начинается активная издательская деятельность. Это не только у нас, это в принципе характерно для всего региона и для академических институтов Национальной академии наук Украины.
Тож підбивати підсумки наукової діяльності заповідника ще зарано. Однак вже зараз можна сказати, що цей рік для дослідників історії є дуже плідним. Побільшало наукових робіт, розширилася географія країн, що цікавляться історичною спадщиною Херсонесу, відродилася видавницька діяльність, активно ведуться консерваційно-реставраційні роботи на території городища. Єдина мрія науковців, щоб їхній роботі більше фінансової уваги приділяли держава та українські меценати.